Доброго дня! Вас вітає песик Гавчик. Пропоную разом з нашими героями весело вивчати цифри. Знати треба цифри, як годиться. Перша з них – це одиниця. Її впізнать неважко. Вона схожа на пташку. Тільки добре придивись, ніжка довга, дзьобик вниз. Позначає, що вона? Що предмет один, єдиний. Ось вам квіточка одна, одна ягідка малини. Ось красуня цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака красуня двійка. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ось і третя цифра трійка, що з'явилась ніби змійка. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Кішка бачить хитрим оком, щось таке із круглим боком. Трійка спину вигина, чи сосиска то смачна. Кошенят ти полічи. Так, все вірно, тут їх три. Бачу циферку чотири, дуже схожу на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підганяє. Ось стілець об щось спіткнувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратика кутів. Потім вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, а в нас п'ять пальців на руці. А ви, малята, молодці! До нових зустрічей!